Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо базовий масляний крем, масло з сиропом, який гарно підходить для наповнення еклерів, трубочок, для прикрашання торту, ну, для переслаювання торту тільки тоді треба пропитувати, тому що це ж вам не вершки, не заварний, це масляний класичний крем. Для нього знадобиться нам м'яке масло кімнатної температури, щоб не текло і не тільки з холодильника, години 2-3 воно в мене на кухні лежить. Звичайний міксер з вінчиками. Якщо ви готуєте велику порцію, звичайно, буде зручніше планетарним, але тут малесенька порція і я вам покажу з цим міксером. Спочатку заварюємо сироп, так як він мусить загуснути, остинути, і також будь кімнатної температури, бо ви знаєте, що масляні крема розслаються, якщо температура різна. Ми беремо, зараз я показую на 100 грамів, ну чисто, щоб показати. А в рецепті у вас буде прописано під відео на 200 грамів, на пачку масла. Отже, 100 грамів масла, 50 грамів цукру, 50 грамів води. Всипаємо цукор, вливаємо воду, просто розмішуємо вінчиком і варимо. Сироп звариться швидко, нікуди не відходьте, його потрібно постійно помішувати, бо цукор ще ж кучі тримається. Ми уварюємо приблизно в половину, тобто на 100 грамів масла у нас вийде 50 грамів охолодженого сиропу. І в кінці взбивання ми будемо додавати добру ложку хорошого високоякісного алкоголю. Доводимо до кипіння. При інтенсивному бульканні хвилинку хай перекипить, трохи випарується рідина, звичайно. Із 10 позначок на плиті я включаю на п'ятерочку. І хай собі вариться до того, щоб тягнувся сиропчик. Такий, знаєте, для обличчя є сиворотки жиророзчинні, вони так тянуться. Ну, як оливкова олія, тільки так буде це в холодному вигляді, а в теплому буде трошки рідше. Як же дізнатися в холодному вигляді? Просто капнуть на тарілочку, от як уже хвилин 2-3 покипить, і капля не буде різко розпливатися. Ну, не так, що вона буде як пластмасова, ну вона вже буде густувата, і коли проведеш між капелькою, вона не одразу ця бороздка затікає. Зараз покажу. Ось уже злегка загусає, видно це, як вінчик я підніму, так капельки на ньому тримаються, не одразу падають. Ось дивіться, таке кипіння вже начебто повільне, начебто ці пузирчики вздуваються і не швидко, ну не геть він уже рідкий. Друзі, дивіться, я думаю, вам видно капельку, вона не тече. Якщо я так зроблю, то вже не об'єднується.
Дивимося густину сиропу. Зазвичай я не заморачуюсь і роблю цей сироп рідким. Ну, бо я ж кажу, я його 40 років роблю цей крем, і в мене завжди виходить. Ну, вам же ж хочу показати максимально правильно, знаєте, щоб ви не зіпсували продукти. Переходимо до масла. Спочатку на маленьких оборотах буквально його розбить. Ось бачите, воно залишає рисунок. Це воно достатньо м'яке. Якщо вилочкою провести, воно не тече, ну воно таке вже м'якеньке. Включаю.